Шурупчик і великий конкурс майстрів. У майстерні, де Шурупчик, Крутик і Ліпа щодня щось майструють, було гамірно. Друзі саме прибирали після чергового проекту, як раптом.
Ого, дивіться, що я знайшов за стелажем. Це ж ящик із деталями.
Оце так, та тут повно дрібних шестерень, гайок, коліс і ще чогось цікавого.
Нам це точно знадобиться, тим більше конкурс маленьких майстрів уже зовсім скоро.
Шурупчик уважно заглянув у ящик, повний деталей, а Ліпа раптом згадала про важливу подію, що наближається.
А ви ж пам'ятаєте, що скоро конкурс маленьких майстрів? Нам потрібно щось дуже круте зробити.
Точно, у нас тепер є все, щоб зібрати найкращі іграшки.
Давайте кожен зробить свою. Я зроблю трактор.
А я літачок.
А я спортивну машинку. Друзі, допоможете мені зібрати її. Вдома разом буде цікавіше.
Першим до роботи взявся Шурупчик. Він вирішив зібрати спортивну машинку. Але з чого почати? Звичайно ж, із рами.
Друзі, допоможіть мені обрати правильну раму. Яка з них підійде найкраще для спортивної машинки? Точно, металева рама найкраща, вона міцна і легка. Дякую за допомогу.
Шурупчик уже обрав надійну раму. Наступний крок – колеса. Але які з них найкраще підійдуть для спортивної машинки?
Подивіться, скільки варіантів. Давайте оберемо разом, які колеса підійдуть для моєї машинки. Молодці! Саме ці колеса мені й потрібні, вони швидкі й дуже зручні. Ви найкраща команда.
Машинка вже має міцну раму і надійні колеса. Залишилось обрати, чим керувати. Шурупчик знайшов кілька варіантів.
Яке кермо найкраще підійде? Подивіться уважно і допоможіть мені обрати правильне.
Є, це воно, справжнє кермо для справжньої спортивної машинки. Ви знову врятували ситуацію. Майже все готово, але чогось не вистачає. Яку останню деталь ми додамо до машинки? О, так, зі спойлером моя машинка буде ще швидшою. Дякую, ви справжні майстри.
Крутик розклав деталі на стіл і задумався, з чого почати будівництво трактора. На щастя, поруч були ви.
Ох, друзі, у мене тут кілька основ. Але не знаю, яка підходить саме для трактора. Допоможете вибрати. Так, це саме вона. Трактор має бути стійким і міцним. Дякую, що допомогли.
У майстерні Крутик працює, не покладаючи лапок. Його трактор вже має основу, але ще не може їхати. Чого ж бракує?
Привіт знову, мої суперпомічники. Мій трактор майже готовий, але без однієї важливої деталі він навіть не заведеться. Давайте подумаємо, що нам потрібно поставити. Точно, мотор – це серце трактора, молодці, ви справжні майстри. А сидіння та морозиво залишимо на потім, або з'їмо, ха-ха.
Трактор Крутика уже майже готовий. Залишилося додати кілька важливих деталей. І тут Крутик знову звертається до своїх друзів – глядачів.
Ну що, майстри, готові допомогти ще раз? Подивіться, в мене є кілька труб, але я не впевнений, яка з них підійде до трактора. Так, справжня труба – найкращий вибір. Ви знову мене виручили, дякую. А соломку залишимо для компоту.
Трактор Крутика готовий. Залишилося лише додати щось особливе – прикрасу, яка зробить його унікальним.
Ой, я не можу вирішити, яку прикрасу поставити на мій трактор. Допоможеш обрати, яка виглядає найкраще.
Це те, що треба. Знак блискавки значить, мій трактор буде не тільки сильний, а ще й швидкий. Ви найкращі помічники в майстерні.
Поки Шурупчик зібрав свою машинку, а Крутик – потужний трактор, Ліпа теж не гаяла часу. Вона мріяла про щось легке, повітряне, щось, що зможе піднятись у небо.
Я так давно мріяла про власний літачок, і зараз у мене є шанс зробити його з цими чудовими деталями, але я трохи хвилююсь. Допоможете мені, друзі, разом ми зможемо створити найкрасивіший літачок у майстерні.
Ліпа розклала всі деталі на столі. Настав час найважливішого – обрати крила, які піднімуть її літачок у небо.
Ой, які гарні всі ці деталі, але я не можу вирішити, які крила обрати. Допоможете мені, друзі, я знаю, що ви обираєте мудро. Так, ці крила просто чудові, вони легкі і міцні, ідеально для мого літачка. Я знала, що на вас можна покластися. Дякую, майстри.
Крила встановлені. Ліпа вже уявляє, як її літачок злітає вгору, але без гвинта не полетить жоден літальний апарат.
Мені потрібно знайти ідеальний гвинт. Дивіться, я знайшла кілька варіантів. Допоможете обрати той, що справді підходить. Так, ви обрали найкращий гвинт. Він легкий і надійний. Тепер мій літачок зможе злетіти. Ви справжні повітряні інженери.
Літачок майже готовий. Залишилось лише встановити колеса, щоб він міг злетіти і безпечно приземлятись.
Ой, друзі, подивіться, у мене є кілька коліс, але які з них підійдуть для справжнього літачка? Допоможете вибрати найкращі.
Ура! Ці колеса чудово підходять. Тепер мій літачок готовий до першого польоту. Ви справжні помічники. Дякую вам.
Після довгої та веселої роботи наші маленькі майстри зібрали свої іграшки. Тепер залишилось найцікавіше – побачити результати один одного.
Подивіться на мою машинку. Вона не лише гарна, а ще й швидка.
А мій трактор такий потужний, що, здається, може зорати навіть картонну ферму. Ха-ха.
А мій літачок мріє полетіти над хмаринками. І все це завдяки вам, друзі.
Залишилося тільки підготуватися до самого конкурсу.
Там буде ще більше майстрів. Цікаво, які іграшки зберуть вони.
Але головне — це не перемога, а дружба і командна робота. Правда ж?
І справді найголовніше, що друзі працювали разом, підтримували один одного і вірили в свої сили. А от що буде на конкурсі, дізнаємось у наступній серії. Шурупчик, Крутик і Ліпа зібрали свої іграшки і довели. Разом можна створити що завгодно. Попереду на них чекає конкурс, але найважливіше вже сталося – вони навчилися бути справжньою командою.
Друзі, це була неймовірна пригода. Дякую вам за допомогу.
Ви кращі майстри, яких тільки можна уявити.
А тепер час святкувати.
Маленькі майстри, весела сім'я, створили машинку, літак і трактора. Разом ми сила, разом ми клас. Подивіться, як майструємо в нас. Шурупи, деталі, гайки, дроти, у нас під рукою усе до мети. Не треба чарів, не треба й чудес, лише трохи дружби і буде прогрес. Ми команда майстрів, найкраща з усіх. Разом будуємо мрії, веселі сміх. Якщо щось зламалось, не біда, ми разом все зберемось, така в нас хода. Я мрію літати, і мрія збулась. Літачок мій готовий, і це не жарт. Коли ти повіриш у власну мету, то зможеш злетіти в високу висоту. Ми команда майстрів, серця золоті. Творимо разом і в радості, і в труді. І якщо є друзі, щастя росте, майструймо разом, бо разом усе.
Шурупи, деталі, гайки, дроти, у нас під рукою усе до мети. Не треба чарів, не треба й чудес, лише трохи дружби, і буде прогрес. Ми команда майстрів, найкраща з усіх, разом будуємо мрії й веселі сміх. Якщо щось зламалось, не біда, ми разом все зберемось, така в нас хода. Я мрію літати, і мрія збулась, літачок мій готовий, і це не жарт. Коли ти повіриш у власну мету, то зможеш злетіти в високу висоту. Ми команда майстрів, серця золоті, творимо разом і в радості, і в труді. І якщо є друзі, щастя росте, майструймо разом, бо разом усе. Ми команда майстрів, найса усіх, разом будуємо мрії, веселі сміх. Якщо щось зламалось, не біда, ми разом все зберем, ось така в нас хода. Я мрію літати, і мрія збулась. Літачок мій готовий, і це не жарт. Коли ти повіриш у власну мету, то зможеш злетіти в високу висоту.